Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ третій. Люди вже повибирались з мазанок та погребів, гуртом, толокою понаставляли собі таких-сяких хатин, низеньких, кособоких, соломою ледь прикритих, та не завжди і житньою. Не вистачало житньої на всі спалені хати. Вікна підсліпуваті і шибки не скрізь є, де ганчір'ям затулені, де цеглина вставлена або дошкою забиті. Воронюк оце вперше так багато пройшов і проїхав містами і селами України, якщо не рахувати тої короткої, як спалах, поїздки з Німеччини, коли бранці фашистських концтаборів верталися додому. З теплушок вони бачили розбомблені вокзали та полустанки, а десь на горизонті заважувались закіптюжені стіни обрушених хат, зарослі будяками дворища, похмурі димарі, горбаті землянки. Яке ж велике, яке неомірне лихо прокотилось над його рідною землею, які невигойні рани залишило, що в порівнянні з цим його власне лихо. Тепер же села були інакші, але не настільки, щоб зовсім зникли сліди війни. І досі стояли зруйновані пристанційні будівлі, руїни позаростали дикими соняшниками, тонкостеблими з маленькими головками. О, ці дикі соняхи, гіркий спадок окупаційних років. Вони росли скрізь, куди ще не доходили людські руки. На руйновиськах і погарах, на дворищах, у які не повернулись господарі, на полях і городах, які нікому і нічим було обробляти. Мелькали за вікном теплушки стіни з вицвілими написами коломаззю. Мін немає. <clears throat> Мелькали соняхи з головками, як кулачок, але висотою в ріст людини. Мелькали забур'янені поля і довготривкі випалини, і Антон думав, отак і в Ненадисі, і там ще не загоїлись рани. Ненадиха чимось невловимим нагадувала ту з весни сорок другого року, але на старих дворищах уже стояли нові хати. «Не підкажете, як до нагірняків пройти?» – спитав він бабусю, що зупинилась з порожніми відрами серед вулиці. Мабуть, зумисне не переходила дорогу, щоб людині щастило. Стара наставила долоню козирком. «Чи не од Дмитра?» Антон аж здригнувся, ніби щось штовхнуло його в груди. Він уже чув ці слова.
Так-так, чув і також від старої, десь отут, на оцих вулицях. І так само жінка наставляла руку дашком, тільки ж до тих слів тоді додала інші. Які? Він не забув їх. Це тільки здавалося, що забув. Ота стара з весни сорок другого ще сказала, Оляна завиглядалася, а ця більше нічого не додала. Тільки придивилась до Антона за сльозними очима так пильно, ніби хотіла вгадати в ньому самого Митра. Добре, що вона більше нічого не спитала, він не зміг би відповісти. Він і сюди добирався тільки заради того, щоб самому щось довідатись про свого колишнього товариша. Ще й ще запевняв себе, що жодні чутки про Дарину сюди не могли добутись. Ні, він не заспокоював себе, як дехто, війна, мовляв, усе спише. Він уже добре знав, що є речі, які ніщо й ніколи не списує з рахунку людських боргів. Що він почує від Оляни? Невже Дмитрові сліди загубились назавжди після тієї несподіваної зустрічі, коли їхні вагони стояли вікно впрост вікна, а вони дивились один на одного і нічого не могли ні сказати, ні спитати. А потім один вагон рушив, щоб розлучити їх, але ж повернувся він, Антон, повернулися тисячі тих, хто поневірявся по фашистських невільницьких таборах. Може, і про Дмитра щось відомо, бо де б же й знати про це, як не в рідному домі, як не дружині синові. Подвір'ям, на яке йому вказала стара, йшла жінка в куфайчині наопашки. В руках тримала характерну зазубрену німецьку каску. Прямувала до хліва, де, мабуть, була якась домашня живність. Може, несла в тій чужинській касці пійло поросяті або кришеної лободи качкам. І Антон вирішив почекати, нехай нагодує, що там у неї є, а вже після озветься. Ще й тому він загаявся, що не міг вгадати, хто та жінка, Дмитрова мати чи й сама Оляна. Зовсім невиразно пам'ятав їх обох, тоді вони здавались йому десь однакові віком, та й то вагітність жінок не красить, вже опісля вони розквітають. Жінка помітила за тином незнайомця і заклякла на місці. З каски капало їй щось під ноги, мабуть, крізь дірку, пробиту кулею. Отак незрушно, немов укопана, вона стояла довго-довго, невідривно дивлячись на Антона. Він намагався вгадати по її очах, яких слів вона жде від нього. Про сина? Так-так, вона жде від нього вістей про сина. Отже, тут про Дмитра Воронюк нічого не довідається. Ви... ви вже були в нас?» – повільно спитала жінка, помітивши нарешті, що цікаво, цівкотить з каски, і великим пальцем затулила отвір. Так, був. В окупацію? Антон кивнув. Ви тоді казали, що в Дмитра все благополучно. Так воно й було, поправився несподівано для себе, тоді, на той час. Жінка обережно поставила біля своїх ніг каску, і на неї одразу ж налетіли качки з такою ненаситністю, ніби їх не годували кілька днів. Жінка витерла руки об поли куфайки, підняла ріжок фартуха до очей, Антон помітив, що в її очах зблиснули сльози.